Вітаю, друзі, це телекомпанія «Март», це програма «Діалог», я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Микола Логвінов, директор комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Добрий день, Микола Юрійович.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії. І для сьогоднішньої розмови, я точно називається спеціальна тема, а саме, минулого тижня чергова сесія Миколаївської міської ради не знайшла голосів для підтримки програми «Доступна вода». За результатами цього голосування ви давали брифінг, і сьогодні ми також продовжимо власне розмову на цю тему. Тому в якості вступу, можливо, що передбачає програма «Доступна вода»?
Основне, що є в програмі «Доступна вода», це компенсація підприємствам і організаціям, які займаються видачею очищеної води населенню, компенсація їх витрат. У нас найбільше цих станцій, у нас на зараз ну, сімдесят дев'ять станцій, які працюють, і вся програма передбачала собою компенсацію іменно собівартості літра води, яку ми видаємо населенню.
Давайте, можливо, також пояснимо, власне, який зв'язок між Миколаївоблтеплоенерго і питною водою. Тому що ми розуміємо, що ваша головна ліцензійна, те, що називається, діяльність, пов'язана з наданням послуги теплопостачання в багатоквартирні будинки.
Ну, так сталося тоді, коли був пошкоджений центральне водоснабж... ну, водопостачання міста Миколаєва, на базі Миколаївоблтеплоенерго було пробурено сорок п'ять свердловин, які є на котельних, Ц Т П та інших. Ці свердловини нам потрібні були для постачання води в систему опалення та в систему Миколаївської ТЕЦ. десять з цих станцій ми розраховували, що ми будемо надавати воду ТЕЦ для її системи теплопостачання. Тому, коли ми почали отримувати станції зворотнього осмосу, ми їх почали розміщувати на наших котельних та на центральних теплових пунктах, які знаходяться в, в, в багатоповерховій застройки, щоб люди мали без, ну, без перешкод отримувати, ну, очищену воду. Ми кажемо очищену, тому що вона, вона наразі її можна пити, з нею можна готувати, але згідно законодавства України ми повинні що, що, щоденно робити аналізи цієї води і отримати сертифікат на питну. У нас, на жаль, поки немає такої лабораторії, яка буде, дає такі сертифікати сертифіцировані, тому ми кажемо, що це очищена вода. І таким образом у нас з'явилося сімдесят дев'ять станцій очищеної води загальною потужністю сто п'ятдесят кубів на годину. Тобто на, на, на протязі доби ми можемо, враховуючи, що станції працюють з шести тридцяти до двадцяти тридцяти щоденно, ми видаємо близько, можемо видавати близько двох тисяч кубів очищеної води безкоштовно населенню міста Миколаєва.
А скільки це в літрах і скільки, і скільки, ну, ви кажете, можемо, скільки в літрах і скільки, ну, фактично ви даєте?
Це в літрах це два мільйони куби, кубів на добу, два мільйони літрів, літрів, да, два мільйони літрів на добу.
Літрів.
Зараз ми видаємо десь сім-вісім мільйонів літ, літрів на місяць. От за спочатку, з першого січня двадцять третього року ми видали тридцять п'ять мільйонів літрів води.
Е, Коли води менше, коли немає централізованого водопостачання, то ро- розбір води більший за рахунок свердловин. Якщо е, цей вода- централізоване водопостачання є, то люди менше беруть води. Тому що коли немає, то вони беруть е, цей воду на санітарні нужди, там душ, постирати, там покупатися та ще. У нас сорок чотири, сімдесят дев'ять станцій, із них е, сорок чотири ст- станції працюють на, на свердловинах, інші працюють від централізованого водопостачання. Якщо по- з'являється централізоване водопостачання, то ми переключаємо станції на с- централізовану воду, тому що так дешевше і так нам економічно вигідніше. Чим, чим
Ну, ви переключаєте, мається на увазі, що ви переключаєте і очищаєте цю воду, яка...
Переключаємо, очищаємо, да, але джерелом є у нас всі станції розраховані і на ту, і на ту, і на, і на, на ту воду. І на свердловини, і, і на централізовану.
Оскільки ми починали з того, що а, програма «Доступна вода», яку пропонується Миколаївській міській раді підтримати, передбачає компенсацію за фактично очистку води, яка безоплатно видається миколаївцям, то, ну, зрозуміле питання, яка собівартість очистки безпосередньо на вашому підприємстві?
Е, ко- Тоді, коли р- були, були розрахунки по цій програмі, то ми рахували п'ятдесят копійок літр. З- ну, Це собівартість е, е, одного літра води. Зараз мережа станцій е, розширилась. І тоді, бо що тоді, як ми рахували, це був січень місяць, і це у нас було е, десь порядка, ну, т- п'ятдесяти, п'ятдесяти п'яти станцій. Зараз у нас сімдесят дев'ять станцій. Тому зараз будемо перераховувати це все, тому що за, на протязі цього півроку ми все, все по- поставили ві- везде, ну, ну, лічильники, як на, в- на воду, на- яку видаємо населенню, так і на воду, яку ми отримуємо з, з, з цієї, е, системи, і так і на водовідведення, на каналізацію, і на електроенергію. Тобто у нас всі станції приборені, там видно по- пока- показники, які ми використовуємо. Тому щас, зараз будемо перераховувати собівартість. Я вважаю, що вона буде трошки нижче, ніж п'ятдесят копійок за счет, за счет, е, кількості, за счет об'є- об'єму реалі-, ну, видачі води, але вона теж, ну, буде така, не, не, не зи-, вартість не, не, не дуже знизиться.
Ну, тобто давайте, можливо, ще раз уточнимо, що в цих п'ятдесяти копійках.
Це електроенергія, послуги водоканалу як з води, так і з каналізації, е, це мембрани, зміна мембран, це, е, хімія, це заробітна плата і це под-, е, е, збі-, екологічний збір за воду. Це все ми оплачуємо. Е, п-, п-, і напру-, і як не дивно, ми платимо, ми оплачуємо водоканалу, в тому, т-, т-, хоча ми видаємо безкоштовну воду за водовідведення та водопостачання.
Давайте також, можливо, ну, о, як це правильно сказати, п'ятдесят копійок за літр, можливо, ну, умовно кажучи, не, не таке сильне про, про, <laughs> враження справляє на наших глядачів. З іншого боку, у вас прозвучало, що починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року, ви видали людям тридцять п'ять мільйонів літрів води.
Так.
Там же, ну, як це, мені важко в умі <laughs> порахувати, скільки це в грошах.
Це, це якщо,
Скільки це в грошах, які лягли на на видатки вашого підприємства.
якщо рахувати по собівартості, що це бі-, біля сімнадцяти мі-, сімнадцяти мільйонів гривень. сімнадцять з половиною мільйонів гривень.
Це, це собівартість тої води, яку ми надавали населенню міста Миколаєва.
А, можливо, хтось скаже, ну да, все одно ви ж комунальне підприємство, так чи інакше вас, вас підтримує місто, в тому чи іншому вигляді ви надаєте послуги містянам, жителям міста Миколаєва. От, власне, можливо, тут оцю колізію давайте пояснимо.
Це, е, Все, що стосується води, е, це, да, доп- нам е, міська рада допомогла, вона нам дала там чотирнадцять мільйонів гривень на м, бу- бу- буріння свердловин, облаштування свердловин, сорок чотири, сорок п'ять свердловин ми облаштували. Вона дала нам, купи, придбала нам десять станцій зворотнього осмосу, було придбано за кошти М- Миколаївської міської ради. Було придбано десь біля вісімдесяти е, д- роздатчиків води за кошти Миколаївської міської ради. І тут все, все інше це бу- за, за, по- по- робиться за обігові кошти підприємства. І наразі ми е, в ці, ну, розрахунки надавали ми, ну, м- міську раду для того, щоб нам компенсували це. Зарплата це в- людей, які обслуговують це все, це за счет обігових коштів підприємства. У нас е, дох- дохід підприємства – це теплопостачання, це наша ліцензійна діяльність. Тому ми зараз відволікаємо кошти з основної від- виду діяльності на, скажімо, на соці- на соціальний проєкт. Тому для нас програма «Доступне житло», якщо повернутися на початок розмови, «Доступна вода».
Доступна вода.
Да, пос- доступна вода, ну, дуже важливо, тому що ми, ми, ми вимиваємо кошти, обігові кошти підприємства на соціальний проєкт, але їх ніяк не компенсуємо. І в нас немає іншого джерела доходу, як джерела від на- нашого основного виду діяльності, або дотації з міс-, ми-, ми-, ну, міської ради.
Добре, давайте ще поговоримо трошки про доступну воду. Ну, власне, в ході тієї дискусії, яка велася і напередодні сесії, там безпосередньо під час сесії, там мова ж йшла не тільки про компенсацію, ну, надавачам цієї послуги. Там ще, ну, як мінімум під час дискусії ми чули, що потрібно якось визначатися з тим, хто буде в подальшому експлуатувати свердловини, ну і, власне, надавати, власне, цю послугу. В чому питання? Питання в тому, що, ну, наприклад, ви, комунальне підприємство, і частина тих свердловин, які забезпечують містян водою, вони, власне, вами експлуатуються. Але є свердловини, які там різноманітними там благодійними організаціями, фондами і так далі. Ну, потрібно якось визначатися, хто їх забере на баланс і буде далі, далі з ними працювати. І там пропонувалося, там різні пропозиції звучали, що закріпити за, ну, умовно кажучи, ті, які ви експлуатуєте, за вами, ті, які на базі е, там, медичних закладів за медициною і так далі. А звучали пропозиції, наприклад, виділити все в окрему установу або в окреме підприємство. Що думаєте стосовно цієї дискусії?
Ну, я вважаю, що ті, під-, ті свердловини, які є в нас, вони повинні в нас і залишитись, тому що ми використовуємо свердловини як на воду, так і для своєї основної виду діяльності. Плюс ці станції зворотнього осмосу знаходяться на наших об'єктах, і в нас вони всі на наших договорах по компенсації за світло, за во-, за, за воду, водовідведення. Та й не повинно бути в приміщенні кілька ха-, хазяїв, тому що тоді порядку не буде. Тоді наші це повинні стати. Інші, е, там, які є в школах, е, в садиках, в лікарнях, я пов-, я вважаю, що вони повинні бути на балансі як-, от якоїсь комунальної установи міста Миколаєва, тому що, е, в-, ні в школах, ні в больни-, ні в лікарнях, ні в садиках немає профільних спеціалістів, які можуть за-, займатися обслуговуванням цих свердловин. Тому це повинно займатися якесь профільне підприємство, яке, яке з-, ну, б-, б-, на-, набере необхідний штат людей і буде слідкувати за водою. Тому що вода – це така тонка матерія, і якщо вовремя не слідкувати, не вовремя міняти мембрани, не дивитися свердловинами, то вода буде не-, непригодна для використання і можемо потравити людей.
Ну і ще одне питання. Там в ході цієї дискусії виникло, скажімо так, виникла така тема, що після того, як будуть завершені бойові дії і в місті Миколаєві буде відновлено нормальне централізоване водопостачання, можливо, постане питання, що в якійсь частині містяни будуть платити за цю воду, яку сьогодні вони отримують безоплатно. Що ви думаєте про це?
Е, Ми про це говорили. І говорили про те, що містяни, е, можливо, що буде така програма, що м-, б-, містяни будуть оплачувати собі вартість тої води, яка, яка є. І да, в-, коли хтось згоден, хтось не згоден, але дивіться, якщо ми говоримо про собівартість п'ятдесят копійок за літр, а я, а я кажу, що ми перерахуємо, і вона може бути н-, ще нижча, і чогось ц-, це людей лякає. Але людей не лякає в при-, в-, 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 ну, купувати ч-, воду пі-, по, по півтори гривні, по дві гривні за літр у приватного бізнесу. Ну, є якась різниця. Це пе-, це перше. По-друге, коли, дай Бог, війна закінчиться, бо у нас є ще багато, е, дже-, е, тем, куди при-, на-, треба використовувати кошти. Це відбудова міста, дороги, комунікація. Тому, може, є здравий смисл в тому, щоб люди компенсували якусь частину цю-, цієї води. Я не кажу, що на неї треба заробляти, але зробити це соціальним продуктом і, і, і от продавати людям по собівартості, да, це, це можливо. І це потрібно над цим думати.
Підводячи, власне, ну, таку риску під темою доступної води. Ну, депутати не підтримали ті, ті пропозиції, які виносились на сесію. Чи означає це, що ну, не знаю, в якійсь перспективі це питання знову потрапить в сесійну залу і буде запропоновано проголосувати. І сам факт, що ну, не підтримана ця програма на сьогоднішній день, що це означає безпосередньо для вашого підприємства?
Я думаю, що, по-перше, що програма буде допрацьована і буде знову подана на розгляд депутатів. По-друге, якщо не буде, програма не буде прийнята, то колись може настати момент, що у нас не буде грошей утримувати ці станції, і ми, ми, ми можемо їх закрити. Ну, не, ну, тому що станції у нас працюють з тра-, з травня минулого року. І ми це все, все цей час їх вста-, встановлювали, підтримували, там, обслуговували за рахунок вла-, вла-, коштів підприємства. І це, це колись це може закінчитися. І тоді, якщо не буде фінансування з міста, то ми будемо вимушені станції зупиняти.
Ну, будемо сподіватися, що знайдете підтримку і розуміння у...
Я думаю, що до цього не дойде. Люди, депутати у нас люди розумні, розуміють, що це потрібно робити і компенсувати ті витрати, які несе, несуть підприємства по утриманню цих станцій.
Є питання, те, що називається по основному виду вашої діяльності, а саме по а, наданню послуги теплопостачання а, жителям міста Миколаєва. Ну, що ми маємо сказати? Попри такі сумні прогнози, які ми чули напередодні минулого опалювального сезону, сезон ви відпрацювали, подолали і відсутність нормальної води в водопроводах, і блекаути, і обстріли, і, власне, всі інші негаразди, пов'язані з повномасштабною війною. Ви, тепловики, задачу виконали. Ми, споживачі, наскільки ми дисципліновано платили за цю послугу?
На, на сьогодні процент оплати за опалювальний сезон вісімдесят чотири відсотки.
Це багато чи мало? З досвіду попередніх, довоєнних.
До воєнних років це мало дуже, тому що у нас доходило до дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків платежі по вже, але, але і на цьому дякую. Це один з кращих показників по Україні. Як би там не було, миколаївці платять досить непогано за тепло. І як і прошле, за, за минулий опалювальний сезон, так і за цей платили, дякуючи, ми, у нас були кошти на ремонти, на газ, на все інше. Тому що, як би там не було, Микола... НАК «Нафтогаз України» свої кошти вимагає сплачувати вчасно, і йому глибоко начхати на наші проблеми. Як би це не, ну, це не казати. У них, вони, у них є свої вимоги, і от на, на, на прошлому тижні мені прийшла ще одна судовий позов від НАК «Нафтогаз Трейдингу» щодо боргів за газ за двадцять перший — двадцять другий роки. Тому миколаївці платять непогано, вісімдесят чотири відсотки, але все одно борги є. Борг на, за-, на зараз складає двісті сімдесят дев'ять мільйонів гривень, з них вісімдесят шість мільйонів – це борги минулого пері-, пері-, ну, останнього опалювального сезону.
Ну, тобто двадцять другий, двадцять третій.
двадцять третій, да. Ну, от. І Скажімо так, ці кошти там дуже потрібні, тому що треба платити за газ, за розподіл газу. Тільки платиш за розподіл газу на місяць десять мільйонів. Тобто на, на протязі року ми повинні заплатити за розподіл газу сто двадцять мільйонів. Плюс, ми, плюс, я ж кажу, НАК «Нафтогаз України».
Добре, які є можливості вести роботу з боржниками? Які можливості є вести роботу з боржниками? Тим більше, що ми розуміємо, що, ну, як мінімум частина споживачів до сьогоднішнього дня залишається, можливо, за межами Миколаївської області, в евакуації, а можливо навіть за межами України.
Ну, наразі підприємство веде досудову роботу, дзвінки, листи, смски, там, ну, таке. Як вже люди не розуміють, тоді вже йде, ну, вступає в силу суди, судові накази, судові цей. Згідно законодавства, ми маємо право подавати по тим боргам, які виникли до вводу військового положення, тому ми цим правом користуємося і в суди подаємо. Після цього вже вступає в дію механізм судовий і до, до, це, виконавчого провадження.
Ну, власне, ми чуємо, що сьогодні це стосується не тільки тепла, це, в принципі, стосується і інших комунальних послуг, боргів за комунальні послуги, що а, підприємства, які надають ці послуги, і якщо споживач заборгував, то, власне, він може отримати блокування карткового свого рахунку і те, що називається в принудительному порядку, ці гроші можуть з нього зніматися. Я правильно розумію?
Так. Знаю, тут, якщо судове, судове рішення, рішення суду або судовий наказ отримано, ми подаємо це в виконавчу службу, і виконавча служба в межах своїх повноважень арештовує майно, кошти та інше. Але, але за останні, от навіть місяць нашого досвіду, то мало людей, яких, ну, яких це, ну, де були арешти по, по, за борги там останніх періодів. Звичайно, це арешти, які люди не платили по тринадцять років. От в мене на прошлому тижні була е, споживач, вона не платила тринадцять років ні копійки. І в неї накопилось борги сорок дев'ять тисяч. Вона в грудні цього минулого року заплатила їх і тільки тому заплатила, що в неї були вже заарештовані рахунки. Тому ці, ці арешти, це все буде касатися тих людей, які не платили не, не, ну, кілька років.
А підготовка до опалювального сезону наступного. Ну, власне, розуміємо, що вона йде, попри всі ті виклики і труднощі, про які ви говорите. Що маємо на сьогодні?
Підприємство готується планово до опалювального сезону. Є е, поточна робота по ремонту, по гідравліки, ремонту мереж, є робота капітального такого масштабу, це заміна тепломереж по вулиці Артилерійській, це заміна мереж на вулиці Космонавтів. Планується зараз Є вже проєкт ну, готовий, цей, заміна мережі п'ятсот тридцять труби на вулиці Озерній на Намиві. Тобто ми готуємося як до опалювального сезону з урахуванням того досвіду, який ми отримали з початку бойових дій повномасштабних, і вважаю, що ми будемо вчасно підготов... ну, підготуємося до сезону, як, як потрібно згідно нормативних даних.
Ну, оскільки ви такий активний гравець у нас на, на ринку цих послуг, а, чи є розуміння, куди взагалі стратегічно має рухатися міська теплогенерація?
Ну, ми,
І я перепрошую, враховуючи і той досвід, який дійсно от за час повномасштабної агресії напрацювали.
ми зараз працюємо з компанією Кові, це датська компанія, яка пови... взяла на себе зобов'язання зробити, зробити схему теплопостачання для міста Миколаєва. Для того, щоб там врахувати всі ті виклики, які в нас є, і забезпечити місто як теплом, так і частково електро... власною електроенергією. Розуміння є куди, але ми чекаємо до, до, домов... ну, ну, результатів роботи з КОВІ для того, щоб це надати ну, населенню міста Миколаєва. До того ж, на, на минулій сесії виносили, департамент енергоефективності виносив питання щодо фінансування схеми теплопостачання міста Миколаєва. На жаль, воно не пройшло, але воно дуже важливе, тому що всі донори, всі наші потенційні інвестори вимагають, щоб в місті була схема теплопостачання міста, для того, щоб в неї було прописано всі теп-, джерела теплогенерації та електрогенерації. Тому це, ну, це важливо. Є, є розуміння, є стратегія, і ми це вже подали на, на, на датчан, ще подали до інших донорів. Я маю надію, що перед початком опалювального сезону ви, ви побачите деякі речі, які приємно здивують містян щодо постачання тепла в місті Миколаєві.
Ну і те, також не можемо не торкнутися ще однієї важливої теми, яка стосується тарифоутворення і компенсації різниці тарифів. Пам'ятаємо, які непрості дискусії велися в попередні роки щодо цього, що маємо сьогодні.
На сьогодні ми маємо, що держава винна, держава взяла на себе зобов'язання компенсувати різницю в тарифах, і тарифи на тепло не, не збільшуються, тариф остається. Якщо на, в минулому році, в двадцять другому, то різницю в тарифах компенсувала нам місцева влада, і вона виконала свої зобов'язання, повністю віддала нам ці кошти, то з початку опалювального сезону минулого, і, ну, це двадцять другого двадцять третього року, зобов'язання по різниці в тарифах взяла на себе держава. Але, на жаль, вона не компенсувала нам ще ні копійки, і на сьогодні держава винна нам двісті шістдесят мільйонів гривень різниці в тарифах. Наш борг перед НАК «Нафтогазом України» з, з урахуванням двадцять першого, сезону двадцять першого, двадцять другого, двадцять другого, двадцять третього років складає чотириста двадцять два мільйони. І на початок, на перше десяте цього року ми пла-, ми розраховуємо, що різниця в тарифах, яку нам буде винна держава, буде складати чотириста тридцять мільйонів гривень. чотириста тридцять — чотириста сорок мільйонів гривень. Тому е, держава повинна, ну, є такі обіцянки зі сторони держави, що вона цю різницю в тарифах по-, погасить. Тим боль-, тим більше, що згідно законодавства ці кошти є цільові і йдуть, е, з-, з-, зразу на оплату нашої заборгованості за газ перед НАК «Нафтогаз Трейдингом».
Ну, я ж правильно розумію, що я припускаю, що аналогічна ситуація і в інших містах, в інших обласних центрах.
І це, ця с-, Ні, це він не це у всіх таке.
Навряд чи Миколаїв тут унікальний.
Але в деяких, е, містах вже рахунки підприємств заарештовані, вже НАК «Нафтогаз» списує кошти, е, за винятком заробітної плати та податків собі на сплату до-, боргів. Е, тому ситуація така на-, ну, накальонна, і якщо держава це не виконає, то опалювальний сезон може бути під, під, ну, великим питанням. Тому що з іншої, з одної сторони міс-, м, м, підприємства і місцева влада виконала свої зобов'язання, компенсувала те, що повинна було компенсувати, компенсувала, надала допомогу необхідну по підготовці до опалювального сезону наступного, але держава на сьогодні, ну, винна значні кошти, і перші, перша сума должна була зайти в грудні минулого року, вона не зайшла, і зараз у нас вже борг складає більше двохсот, двохсот шістдесяти мільйонів. Це, це, і якраз ці кошти дозволили нам закрити той же борг за, перед «Нафтогаз Трейдингом» за двадцять перший — двадцять другий рік, і не було всіх суд-, су-, судових вимог, су-, ну, судових позовів. Тим більше, що НАК «Нафтогаз Трейдинг» подав на нас вже в суд і вже заплатив мільйон, там десь біля, біля мільйона су-, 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 судового збору. І ці кошти, скоріш за все, нам по-, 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 ну, ми повинні буде повернути. То у нас такий дисбаланс. З іншої, з одної сторони, держава гарантує різницю в тарифах, з іншої її немає в бюджеті, гроші не заходять, а НАК, НАК «Нафтогаз Трейдинг» намагається заарештувати ш-, рахунки підприємств.
На рівні асоціації, асоціації міст, можливо, ведеться якась робота, щоб як також, ну, власне, місцеві теплопостачальники, такі як ви, були почуті.
Роб-, Робота ведеться, і ми бачимо це з засідань міс-, асоціації міст. І я, ну, я вважаю, що зараз літо, зараз, як, як завжди, традиційно всі до теплопостачання відносяться так, з, з, не напрягаюсь. Але прийде з-, осінь, прийде зима, я думаю, всі згадають, і кошти все-таки нам, <laughs> нам зайдуть, бо іншого ва-, варіанту немає.
Добре. Ну що ж, Микола Юрійович, дякую. Будемо сподіватися, що так і буде.
То все буде добре.
<laughs> Хочеться розділяти ваш оптимізм. Дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. І разом до перемоги. Дякую.